Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність. Це найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часточкою нашої історії. Для того, щоб дізнатися, про що піде мова, пропоную послухати вірш. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Отже, ви вже здогадались, ми будемо говорити про вишиванку, що є національним символом нашого народу. Але спочатку давайте дізнаємося про вишивання як одне з найдавніших видів ремесла українського народу. Вишивання – це давнє заняття людей в Україні. Йому дуже багато років. Люди вишивали чарівні рушники, які дарували потім своїм дітям у далеку і щасливу дорогу. На барвистих рушниках підносять дорогим гостям хліб як найбільшу і найдорожчу святиню, бо хліб – це саме життя. Прикрашали рушниками домівку, і вони оберігали її від злих духів. Вивішували рушники над образами і над світлинами дорогих людей, над вікнами і над дверима, щоб у хаті панували мир, злагода і спокій. Але найкращим оберегом була вишита сорочка, бо вона захищала не тільки тіло від хвороб, але й від злих духів. Традиційно в Україні сорочку вишивала мати для сина чи доньки, вкладаючи в цей виріб свою любов, мрії і надії. Сорочки вишивали червоними і чорними нитками. Червоне – то радість, а чорне – печаль. На вишиванках вишивали голубів, калину, листя дуба, квіткові орнаменти, рослинні орнаменти, геометричні орнаменти та інше.
Сьогодні я пропоную кожному з вас створити свою вишиванку. Але ми її не вишиємо, а розмалюємо різними орнаментами.
Вишивала мама зранку мені гарну вишиванку.
Кольори яскраві сяють, всіх довкола звеселяють.
Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя,
Хай лунає пісня гомінка. Хай лунає пісня гомінка.
Вишиванку одягну і до друзів я піду. Будем разом танцювати, Україну прославляти. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя,
Хай лунає пісня гомінка.
Хай лунає пісня гомінка. Вишивала мама зранку мені гарну вишиванку.
Кольори яскраві сяють, всіх довкола звеселяють.
Все, моя вишиваночка готова. Розмальовуйте і ви свої вишиванки та надсилайте мені фотографії.